З допомогою чотирилапого рятувальника та квадрокоптерів шукали двох людей, які загубилися в лісі. За такою легендою тренувалися бійці Де Ес Ен Ес знаходити потерпілих саме у лісових масивах. В навчаннях задіяли двадцять рятувальників та три одиниці техніки, а також загін швидкого реагування обласного осередку Товариства Червоного Хреста. Як відбувалися навчання, розповімо у сюжеті. Чоловік і жінка травмувалися в лісі під час заготівлі деревини і через важкі травми не могли пересуватися самостійно. Таку легенду створили для бійців Де Ес Ен Ес, аби вони пройшли навчання пошуково-рятувальних робіт у лісі.
Все залежить від того, наскільки будуть точні координати з місця знаходження постраждалих. Не завжди точно передається крайнє місце знаходження постраждалих, і бувають такі випадки, коли пошуки проводяться зовсім в другому місці.
У пошуково-рятувальній операції задіяли квадроцикл, безпілотні літальні апарати з тепловізором, аварійно-рятувальне відділення та загін швидкого реагування обласного осередку Товариства Червоного Хреста та чотирилапого рятувальника Норіса. Йому сім років. Його робота – пошук людей, які опинилися у небезпеці.
Пошуково-рятувальна собака в природньому середовищі, вона йде на запах людини. Не на, не на слід, а на запах людини. Вона шукає його за, на молекулярному, молекулярному рівні і виконує свою роботу зараз на бездоганно.
За отриманими орієнтирами постраждалих знаходить Норіс. Знайдених людей рятувальники доправляють медикам на спеціальних ношах.
Згідно легенди, яку ми отримали на цих навчаннях, даний постраждал, дана постраждала отримала травму ноги. Тобто є підозра на травм, перелом закритий середньої третини гомілки, тому ми накладаємо шину, стараємося робити це максимально обережно.
Такі вишколи для рятувальників влаштовують регулярно. Бійці Де Ес Ен Ес тренуються, як діставати людей з задимлених багатоповерхівок, надавати першу домедичну допомогу, витягувати постраждалих з-під криги. Людмила Левченко, телеканал ВІННИЧЧИНА.